Сьогодні приготую коктейль, який називається Salty Dog. Це дуже простий коктейль, в нього входить всього три інгредієнти: горілка, грейпфрутовий сок і сіль. Я приготую дві версії: преміальну, як для себе, і бюджетну, з самих дешевих інгредієнтів, які я зміг знайти. Що ж, почнемо. Свіжий грейпфрут. Бокал хайбол. Половину бокала змочуємо грейпфрутом збоку. Робимо соляну окайомку на половині бокала. Прибираємо залишки, щоб буток був красивий, не дуже широкий. Даємо лід. Далі преміальна горілка. Я використовую Absolut Alex. 45 мл. Вижимаємо грейпфрутовий фреш. 60, переливаємо через сито. Залишились дрібні косточки. Ще 30. Того у нас виходить 90 мл грейпфрутового фрешу. Обережно перемішуємо. Salty Dog готовий. Це була наша преміальна версія. Зараз ми приготуємо бюджетну. Так, для бюджетної версії бюджетна сіль. Бажано її подрібнити, буде краща кайомка. Робимо окайомку. Прибираємо зайву сіль. Додаємо лід. Бюджетна горілка 45 мл. І грейпфрутовий сік. У мене їх два, але я буду використовувати цей, тому що я спочатку знайшов цей, але потім знайшов цей, він трошки, ну не трошки, цей дешевший. Я наполегливо раджу використовувати навіть в бюджетній версії свіжий грейпфрутовий сік, тому що він не такий вже і дорогий, але це насправді робить коктейль дуже смачним, саме свіжий сік. Але якщо у вас немає бажання робити свій фреш, купити готовий грейпфрутовий сік. Це, в принципі, теж спрацює. 90 мл. Обережно перемішуємо. Ну, якщо у вас є грейпфрут, теж прикрашаємо грейпфрутом. Що ж, бюджетна версія Salty Dog готова.
Спробуємо. Почнемо з преміальної версії. Смачно. Це смачний коктейль. Мені подобається, як балансує гіркий грейпфрут солоний смак. Соль нейтралізує гіркоту. Смачний, питкий, простий коктейль. Подобається, я би такий пив. Можна не заморачуватися, якщо ви п'єте його вдома, з соляною кайомкою, просто насипати солі і там, я не знаю, на руку і облизнути. <laughs> Тобто це за бажанням. Змоємо смаки. А тепер бюджетна версія. Колір відрізняється, він такий більш насичено персиковий. Це непогано, але смак зовсім інший. Так. Свіжий грейпфрутовий сік, звісно, це необхідно в цьому коктейлі. Наполегливо раджу все ж таки використовувати свіжий грейпфрутовий сік, якщо у вас є на це натхнення, якщо ви робите цей коктейль в барі, або взагалі будь-який коктейль в барі з солоною кайомкою, робіть частину без солі, для того, що, можливо, комусь вона не подобається, щоб у людини був вибір. Є легенда про цей коктейль, чому він називається Salty Dog. Це взагалі легкий коктейль, він такий питкий. Його замовляли вже там під кінець вечора, під ранок. Його придумали в Техасі, по легенді. І в Техасі живуть койоти. І під ранок, коли починали вити койоти, це був сигнал для відвідувачів, що вже пора закінчувати свою трапезу, як це сказати, свій кутьош і вже відправлятися додому. Тому вони замовляли Salty Dog, ну, так і з'явився цей коктейль. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Ваше здоров'я!